Додавання від'ємних чисел. Для того, щоб додати два від'ємних числа, треба додати їхні модулі і перед результатом поставити мінус. Іноді це правило формулюють інакшим чином. Сумою двох від'ємних чисел є число від'ємне. Модуль суми дорівнює суми модулів доданків. Розглянемо кілька прикладів. Мінус 5 додати мінус 7. Зверніть увагу, що в цьому записі у нас зустрічаються два знаки дій підряд. Тільки цей знак означає дію додавання, а цей знак означає знак числа. І цей знак також означає знак числа. Отже, правило. Оскільки ці два доданки від'ємні, то результат буде від'ємним. Тому відразу ставимо мінус. А тепер обчислюємо суму модулів. 5 додати 7 буде 12. Результат мінус 12. Ще один приклад. Мінус 10 додати мінус 3. Отже, обидва доданки від'ємні, результат від'ємний. Модулі 10 плюс 3 – 13. Розглянемо трошки складніший приклад. Мінус 17,1 третя додати мінус 14,5 додати мінус 2,2 третіх. Дорівнює. Як ми бачимо, що тут додавання трьох доданків, але всі доданки від'ємні. Виявляється, що скільки б доданків не було, якщо вони всі від'ємні, результат буде від'ємний, а модуль дорівнює сумі модулів. Отже, ставимо результат мінус. А тепер подивимося. Зручніше додати 1 третю спочатку до 2,2 третіх. Це буде 20. І до 20 додати 14,5, це буде 34,5. Мінус 2,5 додати мінус 1,7. Ці два числа відразу додати не можемо, оскільки дробові частини мають різні знаменники. Спочатку треба звести до спільного знаменника. Ну, взагалі-то ми відразу можемо вже визначити знак результату, оскільки обидва доданки від'ємні. Отже, пишемо мінус, а в дужках запишемо суму модулів. Тільки модулі відразу ми зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 18, тут додатковий множник 3, а тут додатковий множник 2. Отже, у нас буде модуль першого числа 2,15 18 Додати модуль другого числа 1,14 дорівнює. Мінус так і залишається. Додаємо модулі. 2 плюс 1 буде 3 цілих. 15 плюс 14 – 29. А 18 переписуємо. Дорівнює. Неправильний дріб у дробовій частині виділяємо цілу частину з неправильного дробу. Це буде 1 ціла і додаємо її до трійки. Мінус 4 цілих. 29 мінус 18 це буде 11. Остача 11 записується в чисельник, а дільник 18 записується у знаменник.